Однакові слова, які можна розрізнити всього лише за наявністю графічного акценту. Такі слова, як sí, si. Sí з акцентом так, si без акценту якщо. Te llamaré si quieres. Я тобі подзвоню, якщо ти захочеш. Або ж el і él. El в одному випадку це у нас артикль el, наприклад, el camino. А друге él означає він. Él está comiendo. Він їсть. Те саме в нас відбувається з особовим займенником tú, tú з акцентом ти, а tú без акценту означає твій. Tu coche або ж tú vienes, а також такі слова, наприклад, solo і solo. В одному випадку solo означає тільки, лише. Solo tú puedes hacer eso. Лише ти можеш це зробити. Або ж solo, яке буде означати сам, один. Estás solo, ти зараз сам.